Днями була історія, як її охарактеризувати, це, це зробите ти, зробите ви, та, пане Ігорю. Але поза межами добра і зла, коли один тиловий чувак військовому в якомусь довгому діалозі, ми припускаємо, що всі могли бути неправі, але він сказав йому: їдь в свій Бахмут, та, не треба мені тут розповідати, як мені в Буковелі себе вести, якою мовою говорити. І я пам'ятаю, що кожен стрім ви нам кажете, що потім е, українці будуть вам розповідати, що вони так воювали. Я, чесно, це слухала кожен раз, але в душі я, я завжди казала: ні, ні, такого не буде. Ну, тому що я ж це все через себе пропускаю, через своє оточення, а зараз виявилося, що я просто живу в бульбашці, в ідеальній, прекрасній, де всі довкола цієї війни згуртовані, де всі поважають перш за все військового. Да? А, а виявляється, це теж мої співгромадяни, і я їх просто погано знала. То яку ви оцінку даєте цій ситуації і що може бути далі?
Ну, дивіться, з приводу того черкаського бика, який просто бикував, він, він навіть не говорив, він просто газував на військового. Я думаю, що там йому десь азовці привіт передавали. Я думаю, що йому по гриві ще настукають. Просто то, що його військовий пробачив, ну якщо ви в тому відео побачили каяття, я такого каяття не побачив. Він щось там мичало там засоплене. Але ще раз наголошую, но ви ж розумієте, що сьогодні він вибачався того, що він получ... зрозумів, що зараз просто получить по гриві. Бо до нього вже прийшли. Знаєте, по нього вже прийшли. І воно того й мичало, що от, ну я там якоби був неправий і так далі. З приводу, що це буде відбуватися, це скрізь відбувається. Ви собі навіть не уявляєте, скільки це зараз відбувається. Цього є багато. Даби оправдати свою ссикливость і нікчемність, маючи в певній мірі трохи грошей і знайомих жуліків, вони будуть нам потім накидати, що ми не так воювали, і якщо військовий буде один, а от таких биків буде два-три, то ще невідомо, чим закінчиться це. Але, на превеликий жаль, ми отримаємо суспільство, якщо, в якому, якщо не буде задоволене м- поняття справедливості і невідворотності покарання для отаких от биків, якщо цього не буде, то військові будуть самі вирішувати свої проблеми. Ми отримаємо близько мільйона людей, я вже неодноразово казав, з критичним мисленням, у яких є біле і чорне. Ми отримаємо цих людей, які знають, що отут побратими, а там вороги, а ворогів треба знищувати. І в цій ситуації не приведе Господь, якщо вони цих биків зразу запишуть в стан ворогів, а не баранів. Бо якщо в стан баранів, ну то плюнуть та й підуть. А якщо в стан ворогів, ну то знищать.
І потім от це от бичьо, маючи гроші, заробляючи на фальшивій водці, сигаретах, там, контрабанді. Ну, ми зараз не будемо перераховувати, що в нас в державі твориться. Ми розуміємо, що дев'яносто відсотків майбахів е, нажити непосильним трудом, в житті не, не знали, що таке податки з боку їхніх хазяїв. Да? Тобто вони, ну, ми ж розуміємо, що бізнес в Україні робився ще за часів того, хто сказав, ну це вже ж було. <laughs> Да? Пам'ятаєте, Кучма так говорив. Тому така історія. Але тим не менше, це би що, на його стороні будуть стояти, я скажу, не поліцейські, а мусора. Я поясню різницю. Я зараз це завжди кажу, щоб всі зрозуміли, різниця між поліцейським і мусором є дуже суттєва. Так от, на стороні бика будуть за пару гривень стояти мусора. На стороні бика будуть стояти, звичайно, прокурори, тому що за дотримання, як то так, бикові дали по голові. От. На його стороні будуть стояти суди. А у військового не буде грошей на адвокатів. І ми отримаємо от таку от фігню, яка може сильно-сильно нашкодити розвитку демократії і держави Україна. Це правда. Чому я ставлю різницю між поліцією і мусорами? Тому що я знаю, хто фабрикував справи проти генералів бойових, я знаю, хто сажав ріфмастера, як ці справи робились. А що, ці слідчі десь ділися? А чи це не вони виходили на прес-конференцію, на брифінги по справі Шеремета? Вони що, вже в космос улетіли чи на фронти пішли? Ні, вони не пішли на фронти. Так от, в цьому контексті я пригадую іншу історію, яка зараз дуже цей тиждень була популярна. Хмельницький, церква, росіянські попи і прихожані набили військового, там заламали руки професійно, причому це робили і так далі. І в цій ситуації правоохоронці порушили кримінальне провадження проти того там церковнослужителя і прихожанина, а мусора порушили адміністративне провадження проти військового, який нібито зірвав службу, уронивши Євангеліє. Хоча на відео видно, що це Євангеліє уронив сам батюшка разом з тим його подільником. Історія дуже проста. Отам є правоохоронці і мусора. Мусора будуть виконувати замовлення в цій ситуації. І дискредитовувати армію будуть. Я дуже добре пам'ятаю, як намагались дискредитувати добровольців. Якщо якийсь військовий дасть десь там по голові якомусь там, неважливо, як буде якийсь конфлікт, і буде якийсь військовий, то скаже,
Ну, це атошник, та, всі казали атошник, атошник.
атошник, да, атошник, атошник. Но якщо це буде хтось робити з добровольців батальйону Азов чи батальйону Айдар на той момент, чи Донбас, неважливо, тих добровольчих батальйонів, які були у всіх на слуху, то не будуть казати, що це атошник, а будуть виділяти. Це азовець, айдаровець. Розумієте? Це якраз от ішла в цьому контексті дискредитація саме добровольців, бо вони становили кістяк супротиву чотирнадцятого року.
На превеликий жаль, дуже багато того, що я говорив тоді, як ви кажете, співпадає з подальшими подіями, тобто всі передбачення, навіть початок війни, як казав ваш колега Віталій Портніков, що всі, кого вважали божевільними, двадцять четвертого лютого двадцять другого року виявились правими. Та, нас же ж вважали божевільними, ви ж пам'ятаєте, там рух опору капітуляції, Ukrainian will resist, що ми, українці будуть чинити опір, пам'ятаєте? Ми ці всі от наші гасла, варта на Банковій, щоб там, не дай Боже, Зеленський не напідписував нам капітуляції. Ну ми ж то ще тоді не знали про подробиці Оману, а ми ж то про це ще колись дізнаємося. А ми ж тоді розуміли, що в Омані ж не просто так щось було. Ну і що? Ну, заглянув в очі Путіну, пожав руку, обняв.
Оце таки, конечно, пане Ігор, да, в минуле життя копнуло з цим оманом, але е, це дуже важливо фіксувати те, що відбувається зараз у суспільстві.
Ну, от так.
Мені здається, що і ми своєю роботою, і ви своєю роботою, та, тому що ви теж комунікуєте з суспільством, маєте про це попереджати. Наше суспільство, українці, мають бути готовими до того, що будуть поверна-, повертатися військові, військові різні, та, хтось більше, хтось менше під впливом цієї війни. І має бути повага, безумовна повага. Це не означає, що військовим можна все. Ні, звісно, індульгенції ніякої не існує, але оці фрази «свій Бахмут» і так далі, про це треба забувати.
А я вам хочу ще нагадати, так справа в тому, що держава в цьому контексті якраз і толерує неповагу до військових. Підключаємо пані Третьякову Єрмаковську. Так? Вона нас же ж відповідає за що? Ну, за соціальні такі речі, правда? Вона ж там, вона ж парламент, слуга народу, всі діла. І що вона пропонує сьогодні, поки що йдуть бойові дії? Ну, каже, пільги військових, ну, щось забагато, що вони там платять менше за комуналку, ніж всі остальні бики. Давайте ми ці пільги якось подивимося і все-таки заберемо. А ще вони там вирішили, слухайте, ну щось військовим, які оце після Бахмуту виїхали, ото зараз поїхав на лікування, ну нащо йому там зарплата тридцять тисяч? Ну нащо він має з тими тридцятью тисячами своєї зарплати їхати на лікування в Буковель? Там же ж бики, їх же ж треба охороняти, тих биків племінних. Розумієте? І вони починають забирати виплати військовим тим, які не на передовій. Да? Тобто ми пам'ятаємо історію про, про ці доплати, про цю тридцять тисяч. Ну от вам, будь ласка, толерування з боку державних інституцій якраз таки моментів, які не пов'язані з підтримкою військових. Абсолютно ніяк. От вам, будь ласка, це живий приклад.
Ну, як там кажуть, пане Ігорі, що чим далі від е, лінії фронту, тим ближча перемога, все це відчувається геть інакше. І звідти і от такі абсолютно дурнуваті рішення і поведінка.
Пане Ігорю, якраз про ймовірний контрнаступ ми такі крихти збираємо. Насправді ми не можемо і не маємо бачити всієї картини в цілому, але от те, що сьогодні Reuters писав про те, що Збройні сили України готують для контрнаступу вісім штурмових підрозділів, це сумарна їхня чисельність сорок тисяч людей. Це оті, наскільки я розумію для себе, гвардії наступу, які, зокрема, і готувалися. Що таке сорок тисяч? З нас двох, в даний момент тільки ви військовий, який розуміється, що це таке. Це багато чи мало, це боєздатно чи ні? Ну і враховуючи, що вони почали формувати, мабуть, це десь січень-лютий, чи дійсно цього часу достатньо для того, аби підготувати більш-менш такого, знаєте, ну, професійного військового? Ясно, що, на жаль, в нас немає часу, да? Ми не можемо роками готувати, ми це все швидесенько, та з коліс. сорок тисяч, ну і час підготовки. Кого встигли зібрати, як ви гадаєте?
Ну, давайте говорити відверто. Я би не звертав би увагу саме на цей коментар. Логі-, логіка дуже проста. А остальний мільйон що буде робити? Ну, тобто в нас же в Збройних силах же ж, ну, не, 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 не одна людина. Тобто те, що буде на якомусь напрямку зосереджено, ну тоді я запитаюся, а на яку ширину вони мають на увазі? На скільки кілометрів? На п'ять кілометрів сорок тисяч, чи на п'ятдесят, чи на, чи на двісті п'ятдесят кілометрів? Ну, знову ж таки. Тому я би тут, ну, не, не, роз, не, не розмірковував би кількістю особового складу, чесно. Тому що крім особового складу для маневреності потрібна певна кількість техніки. Бо особового складу набрати і навчити можна. От повірте мені, я знаю бригади, які почали формуватися, вчитися і ще жодного дня не брали участі в бойових операціях, але вони вчаться. Ні, ну, ну справді, ну, ну це правда. Вони вчаться і вони будуть виконувати якесь специфічне завдання. Далі, в нас є вже навчені з сумасшедшим бойовим досвідом сили спецоперацій. В нас є третій полк спецназ, там восьмий полк спецназ. Це ж теж люди, вони що, вже не в счет? Тобто вони не будуть? Ну, це я, тому я кажу, я би не прив'язував, це вони порахували, ага, вісім бригад, е, формування вісім бригад, приблизно по п'ять тисяч людей, а якщо в бригаду буде додатково придані сили, то ми їх рахуємо чи не рахуємо? Ну, тобто, розумієте, якщо ми говоримо про штурмовий підрозділ, це передбачає певну кількість озброєння в тому числі. А авіація, яка прикриває ці бригади, там тих три льотчика, чи там два льотчика, чи один льотчик, він врахований чи ні? Ну, тому, ще раз наголошую, я би так би не відносився до такої, до такої математики. Це не дуже файна математика. Єдине, що буде передувати цьому контрнаступу, це розм'якшення оборони противника. Причому розм'якшувати їхню оборону ми будемо на різних напрямках, для того, щоб вони далі не мали малейшого поняття, де ми вдаримо основним ударом.
Це як? Пане Ігорю, це як?
Ну, артилерія, артилерійська підготовка – це перше. Е, баражуючі безпілотники ударні – це друге.
Е, можливості використання Хаймерса всемогущого і боєприпасів до нього – це третє. Тому що глибина оборони росіянців, вона в деяких місцях досить, ну, широка. Тому потрібно робити те, що я розповідав про Крим. Тобто логістика, ням-ням перебивати їм і управління. Ви знаєте, я вам скажу, що коли йде прорив фронту, е, то під час наступу дійсно важче тим, хто наступає. Але коли вже фронт прорваний, коли він вже посипався, то в цій ситуації якраз для, для обороняючихся більше проблем. Чому? Бо йде динамічне розгортання сил наступаючих, і вони не розуміють, де в них перед, де в них зад, тому що їх б'ють з усіх сторін. І де проламався фронт, і де не проламався. От в цій ситуації добитися втрати управління, а тут вже ми говоримо про глушення зв'язку, ми вже тут говоримо про дуже великий комплекс мероприємств. І як тільки солдати на передовій, ті, що сидять там, росіянці, не мають зв'язку і бачать, що тут от вже щось робиться, і сусіди убіжали і так далі, це вони перетворюються тоді в стадо баранів, яких дуже багато, але зі зброєю. А тепер, якщо йти по простій математиці, ну ні для кого не секрет, що приблизно на території України сьогодні чотириста тисяч росіянців. Скажіть, будь ласка, сорок тисяч – це багато чи мало? Ну отак от. Тобто на, на одного, отого з тих сорока тисяч ми маємо десять е- свинособак. І в цьому контексті, ну, в нас дійсно дуже серйозна війна, і недооцінювати супротивника теж не можна. Ще раз наголошую, прорватися – це одна історія, звільнити територію – це інша історія, закріпитися на нових рубежах – це ще одна історія, забезпечити логістику до тих сил, які вже закріпилися на нових рубежах – це ще одна історія, і прикрити їх з повітря – це ще одна історія. І таких історій ми зараз з вами будемо говорити, ну, чесно кажучи, мого рівня освіти військової навіть недостатньо для такого об'єма і масштабу аналізу, який відбувається сьогодні в Генеральному штабі. Бо там є хороші фахівці, хороші спеціалісти, які мають всю повноту інформації, розвідданих і так далі. А ми з вами можемо просто висловити загальну позицію, на якому, на якійсь ділянці цих сорок тисяч можуть зіграти головну роль для того, щоб провалилась і посипалась оборона супротивника.
Мгм.
І щоб вони стали стадом баранів, яке зі зброєю не знає, що робити. Ну, отак от.
Ви сказали, ви сказали таку фразу, е, розм'якшити, та, е, фронт, ф-, е, позиції нашого ворога. Та, і, зокрема, це прильоти, це нищення їхньої логістики. В останні декілька тижнів, можливо, там трошки ширше можна взяти проміжок часу, ми бачимо Токмак, Маріуполь, Мелітополь і не тільки. Це вже схоже на оце розм'якшення, чи це якась інша стратегічна, якесь інше стратегічне завдання?
Ні, це не розм'якшення, це якраз таки нищення їхніх логістичних вузлів, і нищення їхніх складів зберігання. Ну, те, що ми завжди, в принципі, робили по, по відношенню до артилерійських запасів, пального і так далі. Тобто розм'якшення оборони супротивника, це я маю на увазі оці ешелони, які стоять на сьогоднішній день, ешелони оборони, які стоять перед нашими військами, їх треба розрядити, їх треба порозбивати, порозбивати якісь командні пункти, ну, куди дістанемо. Тобто це оці, ну, скажімо так, на глибину хоча би, ну, нашої артилерії, такої прицільно, нормально можливої робочої, глибину двадцять там кілометрів і так далі. Маріуполь чи Мелітополь – це трошки далі, це, це зовсім інше. Це логістичні центри або центри управління військами, якісь більш крупні, але для цього потрібні певного роду розвіддані, які збираються нашими партизанами, передаються м, через друзів, знайомих на горизонтальних зв'язках, як я завжди кажу, діючим там артилеристам чи ракетчикам, а далі вони вже аналізують пріоритет цілей і вражають їх. Ну, тобто так воно все працює, воно так працювало з початків війни. Хтось там є на окупованій території, дає інформацію, ця інформація по ланцюжку йде, йде, оцінюється пріоритетність, робиться постріл, дається підтвердження, що туди, і далі вже сипеться все, що, все, що не лінь. Ну, наприклад, да? Тобто так воно працює. Ну і я наголошую на тому, що саме це розм'якшення, от так само ми ж теж використовуємо зараз і просимо, щоб нам більше давали тих керованих авіаційних бомб. Тобто це все те, що допомагає в подальшому отим сорока тисячам глибше зайти на територію супротивника і наробити там шороху, можливо, буде якийсь рейд по тилам, ну а чому би і ні. Таке ж теж може бути, я знаю, що майстер спорту міжнародного класу по рейдам на сьогоднішній день, такий як генерал Забродський, зайшов в Генеральний штаб на свою попередню посаду, склавши посвідчення депутата. Ну, тобто, ну, це одна із історій, яка має право на життя, і, можливо, вона теж буде. А вже де той рейд буде, як його будуть планувати? Ну, знаєте, <laughs> це Генеральний штаб, він на те і є Генеральний штаб, бо, бо там є генерали.
Так, пане Ігорю, зараз буду питати вас про супервеселе. Єдине, що нагадаю нашій прекрасній глядацькій аудиторії, не забудьте лишити нам вподобайку, лайк цьому стріму, підписатися на YouTube канал Курбанова Live і віднайти обов'язково YouTube канал Лапін from Ukraine. Ми посилання лишаємо в описі до цього стріму, тому що Ігор Лапін – фантастичний блогер, який сам викладає прекрасні аналітичні, шукала слово, аналітичні матеріали довкола всіх тем, які зараз відбуваються в нашому суспільстві. Пане Ігорю, коли сказала про веселе, то це про поїздку самопроголошеного президента Олександра Лукашенка до військового злочинця Путіна. Річ не в тім, що вони знову зустрічаються. Річ в тім, що, як каже Пєсков, речник Кремля, такий самий військовий злочинець, що, можливо, будуть піднімати питання тієї ініціативи, яку сказав Олександр Лукашенко. А він сказав, що? Що зараз треба скласти зброю, припинити вогонь, заборонити просування озброєння фронтом і все, щоб тільки не ядерна ескалація. Це дуже смішно, тому що ну, Лукашенко з Путіним будуть, значить, вирішувати, що військовим, що Генеральному штабу робити. Але, в принципі, чи розумієте ви природу цих заяв Чому Лукашенка заговорив про оцю паузу?
Ну, дивіться, те, що росіянцям потрібна якась пауза, це зрозуміло для всіх. Тобто є, в них недостаток озброєння, в них недостаток важкої техніки, їм треба перегрупуватися, провести чи ще одну якусь мобілізацію і так далі. Вони хочуть цього, але ми цього робити не будемо. Якщо ми це зробимо, війна буде йти ж десятиріччями. У нас людей стільки не хватить, щоб то все перемолотити. Це перше. Друге. Він поїхав до Путіна. Ну, давайте говорити відверто. Лука їздив до Сі, Китай. Путін зустрічався з Китаєм. Тут питання розміщення ядерної зброї стоїть дуже гостро. Я не думаю, що вони, роблячи заяви про розміщення ядерної зброї, не поставили Сі Цзіньпіня до відома, що вони такі заяви зроблять. Бо таких партнерів не кидають. Ну, і, і скажімо так, Лукашенко і Путін – це не того рівня люди сьогодні, які могли би киданути Китай. Скоріше всього, їх поставлять в позу, щоб вони щось зможуть зробити. Отже, чи зробили вони ці заяви заради заяв? Просто, щоб помахати, так би мовити, заявами. Думаю, що ні. Я думаю, що вони чогось були такі окрильонні, бо вже навіть почали робити певні дії. Але ці дії пов'язані з будь-чим, окрім завезення самих ядерних боєголовок. Заява Китаю, яка прозвучала нещодавно, а саме, Китай не підтримує ніяке С В О, Китай виступає, звичайно, традиційно проти розширення е, ядерної зброї в світі. І Китай виступає, не визнає окупацію, анексію Криму і інших окупованих в Україні територій Росією. Це заяви, які були зроблені офіційними представниками Китаю, а коли їх запиталися, що а що ж тоді от ця заява про мир, дружбу і жвачку, те, що сказав Сі, ну то вони сказали, ну це ж такий дипломатичний, фразеологічний оборот. Ну окей. Тепер на, на тлі цих подій треба ж, сказали А, тепер же ж треба далі щось робити. Ну от Лука й поїхав. Ні, ну він завтра скаже, що ми, ми договорились, все, починаємо вже. Вже копаємо траншеї вздовж польського кордону і закопуємо там іскандери чи інші там засоби ураження і так далі. Розумієте? Справа в тому, що літаки, які є на території Білорусі, росіянські літаки, вони теж можуть нести е, ракети. І ці ракети можуть бути оснащені ядерними боєголовками. Що воно дає Луці? Якщо тільки вони офіційно щось ядерне до себе на територію завезуть, я думаю, що знайдуться, і то будемо точно не ми, якісь патріотичні сили, які в свій час допомогли вижити Північному потоку два, отрицательно вижити, скажімо так. І знайдуться якісь патріотичні сили, які допоможуть знищити це місце, де будуть лежати оте от все, що, що, про що вони там кричать.
Чи буде це ядерний взрив? Ні, не буде. Це не буде ядерний взрив. Так, це буде брудна бомба, яка, можливо, заразить певну частину території, але це не буде якась там ядерна чи термоядерна реакція, тому що для того, щоб відбувся ядерний взрив, то треба його посадити в ракету, правильно зарядити, створити умову, щоб воно там здетонувало і, і пішла та реакція. Тоді вже буде ядерна. Але поки ця болванка залізна лежить всередині з тим ураном такого стального кольору, поки вона лежить десь на складі якомусь білоруському, це є, ну, вибухонебезпечна речовина, яка може і вибухнути. Чи готовий Лукашенко сьогодні на території Білорусі зробити якусь частину території, наприклад, у вигляді рудого лісу? У нас там, знаєте, біля Чорнобиля є рудий ліс, там же ж дебіли купали окопи.
Перекопаний. Угу.
<laughs> Ну то ж треба було додуматись в рудому лісі купати землю. Я їм казав, що лопати треба завести. Ну, щоб сильніше купали. От, глибше, треба ж глибше було купати, вони щось дуже мілко купали. Ну, тим не менше, повертаючись, чи готовий Лука це зробити, розуміючи те, про що говорить Ігор Лапін? Думаю, що він не готовий. Чому? Тому що в цій ситуації іншої частини населення Білорусі відсидітися і відмовчитися вже не вийде. От поки вони зараз сьогодні сидять, ми ж бачимо, що там в Білорусі тіше і гладь, да? Тобто Лука щось робить, це Лука воює. А ми, білоруси, ні, ми армію свою білоруську не кормимо, ми російську армію не вдягаємо нібито, да? Ми росіянській армії нічого не перешкоджаємо. Там є партизани, які допомагають жити там різному роду літакам на території Білорусі і так далі. Але це лише партизани. Але всенародного запиту е, білоруського суспільства на протидію окупації з боку Росії за допомогою Луки у них нема. Ну нема, ну від, від слова зовсім нема. Тобто я маю дуже багато друзів, знайомих, з якими, ну, ще з часів, ой, ще з часів, коли я був молодий, красивий і мав під два метри зросту. От, то от з тих часів в мене дуже багато в Білорусі є знайомих, з якими ми продовжуємо в певній мірі підтримуємо якісь контакти, тому що так само ми ж переживаємо, і я переживав, коли там біля Бреста там щось там заводилося непонятно. Але добре, що друзі сказали, що так, понаїхали росіяни, і в них там получився конфлікт з білоруським спецназом, вони там між собойчик устроїли. Ну, розвідка доповіла, що дуже гарно вони між собойчик там устроїли, дуже всім сподобалось. Ну, ми ж то переживали, чи не до нас їдуть. Ну, тобто така історія була, це було ще навесні минулого року, але тим не менше це було. Тому така історія. І в цьому контексті я хочу сказати, що Лука може говорити все, що хочеш сьогодні. До його слів відноситись треба лише через призму останніх заяв Китаю. Все остальне не взлетить, на моє глибоке переконання. Хоча помахати ядерною дубінкою, ну так це ж зараз на сьогоднішній день, це ж зразу мобілізовує наших сусідів-поляків.
І Польща займає ще більш активну позицію допомоги Україні. Ви знаєте, для прикладу хочу сказати, в чотирнадцятому році в мене було два поляка, добровольці, які прийшли допомагати нам, і їх були позивні Льолік і Болік. От. Ну, такі є мультики є такі в Польщі. І от в них такі були позивні. Так от вони ще тоді казали, що руса треба бити тут, бо як він прийде до Польська, то бенджі дуже-дуже-дуже зле. Тому я в цьому контексті і кажу, як казали ті поляки. Поляки зацікавлені в тому, щоб ми руса добили тут, бо рус буде лізти чи через Білорусь, чи ще кудись, він все рівно буде лізти. Ну і знову ж таки мобілізація країн НАТО в цьому контексті буде суттєвою. І я думаю, що вони не будуть зацікавлені, щоб ядерні боєголовки десь зберігалися на території Білорусі і допоможуть небайдужим громадянам справитися з цим завданням. Я думаю, так.
Пане Ігорю, я хочу вас запитати про тему, яку я так, знаєте, все відтягую, відтягую, тому що, по-перше, вона болить, по-друге, саме в цьому контексті мені дуже шкода говорити, що Ігор Лапін був правий, і це все те, що стосується наших військових, та? Ну, принаймні те, що відбувається в тилу.